Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Беремо з собою гарний настрій, натхнення, творчість та розпочинаємо наш урок, на якому будемо вивчати поняття багатофігурної композиції та розглядати, що ж означають статичні і динамічні пози, та вчитися створювати такі композиції. Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав, друзі, нас. Нумо, з'єднаймо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Скажіть мені, будь ласка, що вам відомо про українські традиції Масляної? Хто знає, коли відбуваються ці події, що символізує опудало і які веснянки, ви знаєте, які треба співати на Масляну? Загалом Масляна – це традиційне свято, яке вже існує дуже багато років. Його відзначають на останньому тижні лютого. Це свято прощання з зимою і привітання весни. Завжди супроводжується гуляннями, застіллями, приготуванням великої кількості млинців, особливо з маслом та цукром, відповідно до цього називається масляна, тому що нарешті закінчився піст, люди можуть вже їсти все, що вони забажають, тому вони смажать млинці, смажать їх з різними начинками, смачні. Кожна господиня намагається продемонструвати якісь свої унікальні смачнющі млинці, всі збираються, обмінюються смаколиками, святкують, відпочивають і співають веснянки і радіють найближчому приходу.
Масляна, масниця, запусти, пущення, колодія – так у нас на Україні називають останній тиждень перед Великим постом. За звичаєм цього тижня вже відмовляються від м'ясної їжі, проте настає справжнє свято для молочних продуктів, що й дало назву цим дням. Не їли ні м'яса, ні сала, навіть жирів тваринного походження, лише яйця, без яких не обходилося тісто для випічки млинців і вареників. Цьогоріч свято запусти розпочалося двадцятого лютого і триватиме до двадцять сьомого лютого. Це свято прийшло до нас як симбіоз язичницьких і християнських традицій. Запусти – тиждень радості і веселощів. Ще за язичництва у ці дні проводжали зиму, а весну зустрічали сміхом і розвагами, втішаючись щорічному пробудженню природи. У часи християнства запусти не втратили свого радісного настрою, адже попереду сім днів Великого посту, часу обмежень і роздумів. Під час Масляної вшановували гуляння і забави, і кожен день тижня мав свої традиції та звичаї. І співали таких пісень.
Масниця воротися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, а від Петра до тепла.
Чарівне свято, справді, яке символізує гарний настрій і тільки позитивні емоції. Здавна побутує звичай влаштовувати у цей час народні гуляння і спалювати солом'яне опудало зими. Дорослі й діти веселяться, співають, танцюють та куштують традиційні млинці. Загалом і в Запоріжжі раніше традиційно на площі святкували також Масляну, приїжджали представники різних кулінарних центрів, варили у величезному самоварі чай, пригощали прихо-, люд-, гостей цього свята, смажили млинці різноманітні, палили в останній день, обов'язково саме в останній день Масляної палиться це опудало, співали пісень, слухали музику. Тобто, справді ця традиція й досі існує, і справді дуже вона цікава, допомагає об'єднатися людям і незнайомим, і знайомим, і справді відволіктися від буденності, а налаштувати себе на гарний настрій. Подивіться, будь ласка, перед вами дві ілюстрації художників, які зобразили святкування Масляної у багатофігурній композиції. Тобто, що взагалі означає поняття багатофігурної композиції? Коли на малюнку зображено велика кількість персонажів. Є персонажі переднього плану, ось вони так більші за розміром, є другий план і останні деталі вже промальовані, тобто дуже багато фігур. Головних персонажів свята розміщують у центрі, а другорядних навколо або на дальньому плані. Ось особливо на другій ілюстрації це гарно видно. Так? Передній план, детальна промальовка, стіл, самовар з чаєм, млинці, смаколики, жінка, яка це готує і пригощає дітей. А далі вже фігури на задньому плані е, палять уже опудало, так, катаються на санчатах. І також була така традиція, на Масляну встановлюють на стовп, на верхівці вішають чобота, і треба, щоб хтось туди зміг залізти та зняти цього чобота. Аналогічно ви бачите ці традиції і на першому малюнку. На першому плані дуже чітко намальована дівчинка, яка їсть млинці, і далі вже господиня з великою кількістю млинців, опудало, яке горить, знову стовп, на який піднімається парубок і хоче долізти до цього чобота. І далі вже бачите, чим далі ми віддаляємось так на задній план, то детальність зменшується і залишаються лише силуети зображення.
Також обов'язково, якщо має на увазі багатофігурну композицію, то завжди йде поняття статичних і динамічних поз. Статичні пози – це коли ці фігури стоять на одному місці. Ось як вам приклад першої композиції. Так? Всі стоять на одному місці і співають пісень. Стіл зі смаколиками. І вони співають цих пісень. Вони стоять статично, тобто не рухаються, немає ніякої динаміки руху. А от друга ілюстрація, ми чітко бачимо динамічні пози, тобто кожен персонаж на цьому малюнку рухається. Кожен має рух і має динамічні пози, так? Тобто е, зображення е, персонажів у русі. Ось також динамічні зображення танців. Загалом, якщо ви зображаєте якісь ігри, танці, то з вигуляння, то, звичайно, дуже важко їх створити без використання динамічного зображення персонажів. Ось ми бачимо, так, уявляємо, як вони рухаються по колу, бачимо, що кожен рух відтворений, знову ж таки, є передній план, детальна промальовка, чіткий, і чіткий, і задній план. Також бачимо другий вид танців у народних костюмах люди, персонажі зображені. Також бачимо динаміку, підняті руки, тримають ноги, тримаються руки, погляд опущений, так, слідкую, щоб обережно танцювати. Тобто все це передається завдяки нахилу тулуба, завдяки ногам у більшості випадків, так, ноги, руки і нахил тулуба допомагають передати відчуття того, що персонажі саме рухаються, а не просто стоять на місці. І тому сьогодні саме разом з вами ми будемо створювати таку багатофігурну композицію, на якій будуть зображені персонажі у динаміці, тобто у русі, і статичні, тобто які стоять на одному місці. Для цього вам потрібен альбом, простий олівець, гумка для того, щоб спочатку накреслити приблизний план вашої композиції, і фарби, якими ви будете розфарбовувати. Лінію горизонту не забуваємо обов'язково. Простим олівчиком не давимо, щоб на фарбах не просвічувався цей олівець, потім, коли ви розфарбуєте. Бачите, що спочатку розкреслюється місце для кожного об'єкту, щоб вони були не заважали, і також видно було, де передній, а де задній план.
Потім симетричне зображення людей, так, де симетрія. Не забуваємо, так, що е, тулуб і ноги мають бути однакової довжини, руки мають бути однакової довжини, ноги, так, щоб воно було симетрично і симпатично, логічно розглядало, що голова не може бути втричі більша, ніж руки, чим, ніж долоні і таке інше. Передній план, як завжди, більший за розмірами. Бачимо динаміку рухів, так, завдяки ногам, рукам, нахилу тіла. Задній план взагалі маленький, так, лише силуетні зображення. Опудало обов'язкове, так, як символ масляний, щоб одразу було здогадатися, чому присвячений. Опудало якраз таки може бути вже не дуже симетричним, оскільки його будують, так, і воно має бути більшим за розмірами, ніж персонажі. Якщо немає фарбів, то, звичайно, ви маєте можливість розфарбувати, наприклад, фломастерами, але бажано все ж таки намагатися робити фарбами, працювати. Бачимо, так, динаміку де цих персонажів і статично, що стоїть дівчинка, не рухається. Такі деталі, як ялиночку, кущики, ви вже можете олівцем не промальовувати. Якщо ви впевнені в тому, що ви створите це правильно, то можете просто е, потім вже це зробити фарбами. Дрова лежать так, для того, щоб спалити це опудало, і потім вже починаємо розфарбовувати. Розфарбовуємо зверху вниз, для того, щоб руками потім не стерти фарби. І так беремо синій і білий колір, змішуємо, чи даємо висохнути так фону, для того, щоб потім фарби у вас не розтеклися, не потекли і не зіпсували вашу композицію. Звертаю вашу увагу, знову ж таки, що задній фон ви можете детально не промальовувати, лише такі певні силуети, а до деталей більше звернутися саме на, під час створення переднього плану. Звертаю вашу увагу також, що композиція багатофігурна, тобто не один персонаж має бути створений, хоча б два.
Звичайно, що це приклад, не обов'язково повністю стовідсотково дотримуватись е, плану цього створення і відтворювати по цю композицію повністю. Але загалом спочатку ви олівцем визначаєте місця персонажів переднього та заднього плану, потім схематично зображаєте в динаміці та статично людей, щоб це виглядало симетрично, так промальовуєте. Далі промальовуємо деталі, розпочинаємо з зображення, зафарбовування фону, починаємо малювати зверху вниз, а потім уже промальовуємо деталі і даємо всьому гарно просохнути, щоб фарби не змішувались, не розтікалися по вашому альбомному листу. Після цього ви продемонструєте свою роботу, надіславши фото у Classroom. Сподіваюсь, вам сподобається свято Масляної, вам зацікавило, і наприкінці лютого також, де б ви не знаходились, ви також спробуєте дотриматись української традиції, напекти родиною млинців та влаштувати невеличке свято Масляної, щоб підтримати українські традиції та пам'ятати про те, що ми живемо і пам'ятаємо те, що було раніше, так цінуємо і підтримуємо і зараз з вірою у майбутнє. Сподіваюся, ваша ромашечка весела, що закінчуєте наш урок ви з гарним настроєм. Бажаю вам успіхів в творчості, в натхненні, гарної праці. З нетерпінням чекаю ваші роботи. До побачення!